Три зозулі з поклоном. Автор Григір Тютюнник. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з-за клуба у новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, той купив, і з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся було жовтим і сяяло проти сонця золотим. Тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі і кажу через молоденьку сосну: «Здрастуйте, тітко!» Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. «Мамо», питаю після того, як куці студентські новини розказано, сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, а потім зітхає і каже: «Вона любила твого тата, а ти на нього схожий». Марфа, тоді її в селі за маленький зріст називали Марфочкою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині і рясній спідничці над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують.
Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: є, нема, є, нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височезний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, благально зазираючи знизу в його очі: «Дядечку Левку, а від Мишка є письомце?» «Нема», – отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. «Не брешіть, дядечку, є». «Ну, є, є, так не тобі, а Софії». «Дядечку Левку, дайте я його хоч в руках подержу». «Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено». «Я тільки в руках подержу, дядечку, і отдам». Сині Марфині очі запливають слізьми і жалібно сяють угору на дядька Левка, ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає з суми конверт і простягає Марфі. «На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене». «Ні, ні, ні, дядечку», аж похлинається від щирості Марфа. «Ось вам хрест святий». Вона хапає з дядькових Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає того листа до грудей, цілує в зворотну адресу. «Чорнила слізьми не розмаж», каже Левко і одвертається, жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, шепоче. «Ну, от бачте, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії.
Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький, нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові у долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумкою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, не біжить, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої 6 кіп. І вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди, ярком, ярком, і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає, саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину, серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була, йому 33, а їй 19. 2 годочки прожила з Карпом своїм і нажилася за 100. Тато ж, він якось і не старів, однаковий зостававсь і в 20, і в 30 годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне, а в грудях так і потерпне. Може, тому, що він рідко піднімав очі, більше долонею їх прикриває і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили. Такі сумні, дивиться ними, як з туману.
Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора, і гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку, тато баритоном, я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голос у неї тоді такий був, як і сама вона, ось-ось, наче переломиться, ну, ловкий. А в Карпа хоч викинь, сидить, у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий розпушує. То я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив, ложку в руки, їж, Карпе, і тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі, як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю, картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий і рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні і одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата, я ж то бачу, а він затулить надбрів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться. А він, навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним, спогади їй не щемлять і не болять, вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софіє, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за 2 роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній. Це на дворі було, не в бараці. Тирнув долонею, ні, не іній. Більше не дивитимусь.
Роблю я тут, як і дома, вікна, тільки не для хат, двері, тільки не фільончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погане виходить, серце болить, як подумаю, що це ж з моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні з нього білі палати робили б, але сире. Та й інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій. Він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий 15 мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Сю ніч снилася моя сосна. Це вона досі вже в коліно, а може й вища. Сосна, а за неї річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосок, чогось давно не снитесь, тільки привиджуєтесь. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молитися? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. І я чую щодня, що десь тут, коло мене, ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка наш сліпенький, послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір неісходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір несходиму було нерішучою рукою закреслено густим зеленим чорнилом, а вгорі знову написано «Сибір неісходиму». Сходи, моя єдина в світі Соню. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття, хоч на хвильку. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму.
Коли се було, а я й досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато, як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак один одного чуючи? Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна.